Немає.
Мені дуже приємно.
Я тільки дякую, що у вас такі цікаві уроки. Я іноді їх е, прослуховую. <laughs> Дуже мені подобається, як у вас там все налаштовано, дуже все класно. <laughs>
Дякую, це надзвичайно приємно. І тішусь тому, що можу бути корисною.
Треба зацікавлювати, якби всі були так зацікавлені, як ви. Бо я навіть чоловіку кажу, Боже, ви могли одразу сказати, так, беремо то, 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 давайте наливаємо, робимо. Але ні, у вас початок такий, і віршик прочитали, і щось там поміркували. Я така, вау, <laughs> геніально!
Звісно, готуємось і е, підготовлюємось до, до уроків, щоб це було цікаво і щоб це було пізнавально, щоб їм ці уроки запам'яталися.
Ми тішимося, що ми можемо тут ось з Польщі бути <laughs> присутніми в вашій школі на ваших уроках.
Так, так, це дуже круто.
Тому що нам цього бракує.
Так, це дуже круто.
Такого, ну, в нього немає таких вчителів в польській школі, які ось так надихають, скажімо так.
Хочеться бути теж прикладом для дітей і хочеться зацікавлювати, щоб вони з радістю навчилися навчатися. Ось це, ось це, ось це якби така головна мета моїх уроків.
Угу. Найголовніше. Угу.
Тому дуже дякую за теплі слова. Мені теж дуже-дуже приємно і дуже тішусь і радію, що маю можливість таку спілкуватися з такими чудовими малюками.